Я часто чую це від тих, хто вивчає іноземні мови. У мене досить високий рівень знання мови, я розумію складні речі, у мене немає мовного бар'єру, я вмію виражати свої думки. Але говорю я з багатьма помилками і постійно використовую одну і ту ж просту лексику. Звичайно ж, це прекрасно, що ви вже якось вмієте виражати себе іноземною мовою і можете порозумітись з іноземцями. І робити помилки – це абсолютно нормально. Ми і в рідній мові робимо помилки, це не є показником нашого інтелекту. Але будемо відвертими, коли ми робимо в говорінні занадто багато помилок, це може заважати хорошому розумінню нас і справляти на співрозмовників не дуже хороше враження. Особливо в роботі з клієнтами важливо, щоб нас дуже добре розуміли і щоб ми справляли хороше враження, щоб до нас прийшли ще раз. І коли ми робимо мінімальну кількість помилок, то і наша самооцінка підвищується, ми відчуваємо себе впевненішими в спілкуванні. Коли запас слів дуже маленький, то це не дозволяє нам спілкуватися на глибокі складні теми. Ми не можемо виражати свої думки якісно та в повній мірі. Ми ж, дорослі люди, хочемо спілкуватись на високому рівні, виглядати розумними, <laughs> виражати мудрі думки, бути на рівні з носіями, виглядати достойно. Але коли запас слів дуже вузенький і дуже простенький, то як не старайся, а спілкуватися ми будемо досить примітивно. І скажете, та з часом запас слів буде збільшуватись, помилки будуть рідшати. Так, але це може зайняти дуже багато часу, поки ми дійдемо до хорошого рівня свого говоріння. Цей процес можна прискорити, якщо використовувати у своєму навчанні певні методи. Я використовувала та використовую досі ці методи у вивченні німецької, англійської та іспанської мов, і вони дуже допомогли мені і досі допомагають спілкуватись на хорошому високому рівні. Розкажу вам про ці методи детальніше. Перший метод особливо підходить тим, хто займається з репетитором, або відвідує розмовні клуби, або просто має розмовні сесії з іншими людьми. Розкажу вам про цей метод на своєму прикладі. Перед кожним уроком з репетитором я завжди обдумую те, що хочу розказати на уроці, щоб на питання «Як у тебе справи?» я не просто сказала «добре» і все. Ні, я хочу щось цікаве розказати. Тому я вже наперед шукаю, підбираю ті слова, вирази, які мені можуть знадобитись у моїй розповіді. І, звичайно ж, на уроці я їх вживаю. Протягом уроку виникають слова, які я б хотіла сказати, але які не знаю або забула. Репетитор пише ці слова в чаті, або я їх сама собі записую.
І потім, після уроку або пізніше, я ці слова опрацьовую. Я шукаю приклади речень з ними, будую свої речення. Таким чином я збагачую свій запас слів саме тою лексикою, яка мені дійсно необхідна в говорінні. Другий метод я теж дуже люблю, для нього вже не потрібні інші співрозмовники. Я веду такий собі щоденник іноземною мовою. Я записую туди фрази, речення, які я десь прочитала, почула і які б дуже хотіла використовувати у своєму говорінні. Я також пишу свої думки іноземною мовою. Також я таким чином треную свою граматику. Я використовую допомогу словника, перекладача, щоб перевіряти правильність свого письма. Також пишу свої тексти на ті теми, які мене цікавлять, потім відправляю ці тексти репетитору на перевірку. Я періодично перечитую свої записи і обов'язково проговорюю їх в повний голос. Я перекладаю з допомогою інтернету лише якісь слова та фрази, не цілі речення. Хіба що можу скласти речення спочатку сама, а потім перевірити, як це зробив перекладач. Тому що тут найважливішим є саме процес того, як я сама будую речення іноземною мовою. Мені важливо знати свої слабкі сторони в граматиці, на що потрібно звертати особливу увагу. І потім, коли я вже вмію добре будувати речення на письмі, мені набагато легше будувати правильні речення в говорінні, тому що в мене натренована ця навичка. Третій метод – це переказування текстів. Підбираємо в інтернеті якусь статтю або текст підручника на ту тему, яка вас особисто цікавить, на яку б ви хотіли б з кимось подискутувати. Я, наприклад, не цікавлюсь автомобілями, <laughs> я ні з ким про це не говорю. І, звичайно, я не бачу для себе сенсу переказувати тексти про автомобілі. Тоді ж я цікавлюсь психологією, я часто про це з кимось дискутую, і, звичайно, мені б хотілося б мати на цю тему широкий запас слів, щоб потім вміло, якісно виражати свої думки. Я обираю якусь статтю на конкретну тему, читаю кілька абзаців, перекладаю незнайомі слова, а потім переказую написане, обов'язково використовуючи якісь нові слова та вирази. Я не намагаюсь вивчати цілі речення, я виражаю свої думки по-своєму, простіше, ніж написано, але обов'язково використовуючи нову лексику. Якщо переказ був не дуже вдалим, я читаю шматочок тексту ще раз і потім переказую його вдруге. Взагалі, метод переказування текстів, написання своїх текстів не потрібно робити довгий період часу. Я, наприклад, після 2 місяців написання своїх текстів англійською, але кожного дня по годині, відчула велике вдосконалення свого рівня говоріння і зрозуміла, що мені більше й не потрібно писати тексти. Я піднапружилась кілька місяців, а потім насолоджувалась результатами своєї роботи.
І ці результати нікуди не діваються, тому що я постійно щось читаю, слухаю англійською. Мінімум раз на тиждень у мене урок англійської, де я багато спілкуюсь. І взагалі вивчати нові фрази, слова набагато простіше, тому що чим вищий рівень знання мови, тим простіше засвоювати новий матеріал. Я особисто не люблю затягувати процес говоріння іноземною мовою. Я хочу якнайшвидше досягнути хорошого, стабільного рівня говоріння, це десь рівень B1, щоб потім вміти вільно виражати свої думки цією мовою. І взагалі я просто люблю спілкуватися іноземною мовою. Але кожен обирає, як йому краще. Хтось любить розтягувати цей процес, не любить спішити з говорінням. Все залежить від ваших особистих бажань та цілей. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, заходьте на мої англомовні та мій німецькомовні канали, посилання в описі під відео. Також пишіть, як ви тренуєте свої навички говоріння іноземною мовою. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.